Ми знаходимося далеко від пустині на протилежній стороні екватору. Ми прибули сюди досить рано, коригуємо наш режим сну. Ми готуємо тіло, думки, душу. Ми готові розвалити його будку. Ми потихеньку зганяємо залишок зайвої ваги. За це ми отримуємо гроші, а сам бій це вже розвага. Основна робота вже позаду. Я зачухав свою дупу до дірок у тренувальному таборі і скри летіли у різні сторони. Тому зараз ми в очікуванні. Поки що я відкладу ці гармати і просто зачекаю на поєдинок. Очевидно, що ми вийшли на найкращого ударника в середній вазі, тому ми тренували деякі аспекти аби протидіяти йому. Шон має один із цих стилів, які виглядають смішними і легкими з іншої сторони клітки для досвідчених бійців. Але коли ти потрапляєш з ним туди, це все стає для тебе загадкою. Це те до чого ти не можеш підготуватися. Піщинки, які шон розкидує, з'єднуються в єдину картину, і починається війна, починається пекло. Ми прийшли сюди трішки порозважатися. Завтра ми їдемо. Це остання важка сесія, яка у нас була важкі спаринги зранку. Тому кожен отримає трохи фану, розслабиться. Сподіваюся, хлопцям буде весело. Ось і все. Всі ми дорослі, але тим не менш всі ми великі діти. Ми не грали так багато, коли були дітьми. Ми ставилися до цього дуже серйозно. Тому зараз ми поводимося як великі діти. Намагаємося наздогнати те, що прогавили. Hey! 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 Дідько, ти виглядаєш як фургон. Це буде круто. Тай виглядає чудово, його коробка передач працює добре. Кемп проходить круто. Час повертатися на шлях перемог. Він щасливий, він усміхається. Він поглинає цю енергію сіднею. Він приклав кулаки до голови. Розумієте про що я? Ми в залі UFC, у нас мав бути бій на претендентській серії, але ми отримали можливість битися в Австралії замість цього. Ми важко тренуємося і залишаємося сфокусованими. Його опонент на претендентській серії не зміг вкластися у вагу. Тому ми були готові до всього. Філіппе зробив вагу, ми розмовляли з UFC, і вони дали нам цю можливість. Манель дуже сильний хлопець. Це буде дикий бій, але Філіппе готовий здивувати світ. Це момент, про який я завжди мріяв. Я поважаю свого суперника, і я буду намагатися викластися на повну. Я бачу нокаут в цьому бою, але я готовий до всього. Якщо буде можливість, вийду на сабмішен. Подивимось. Я зроблю все можливе, аби австралійські фани залишилися задоволеними. Ей, як ти? Більш ніж готовий. Працюю важко, зроблю це можливим. Що повинно статися, те станеться. На все воля Божа. Це його план. Увійди туди і отримуй задоволення. Розумієш? Знайди задоволення в тому, що ти робиш. Залиш все своє серце в октагоні. Покажи їм наші смаки боксу. Ми з тобою друже. Дякую з Богом. Це було чудово. Поїхали? Поїхали. Та ти що обожнюю її? Це те, що мене мотивує. Знаєш, тренуватися важко досягати всіх моїх цілей. Ми недалеко. Один-два поєдинки, і ми біля титулу. Завжди порівнюйте мене з суперкаром, розумієте? Я суператлет, розумієте про що я? Ми п'ємо кращий бензин, ніж звичайні машини. Спортивна машина спортивний боєць. Якось так. Все це важливо, все це має значення. Це неділя боїв. і Я намагаюся про неї не думати. І найкращий спосіб це зробити поїхати кудись. Я думаю, нам краще піти сюди. Ей, ти виглядаєш so... чудово дівчинко. Вона завжди надсилає фото своїй сім'ї. Мені подобається фотографувати її для сім'ї. Ми у якомусь каньйоні з водоспадом. Тут гарно. Я всюди беру з собою чувака з камерою. Бідний хлоп. Йому потрібно вигрузити це на ютуб. Просто неперевершений вид прямо тут. Круто, дуже круто. Ця поїздка в Австралію крута. Тут дуже гарно. Я досі намагаюся знайти кінгуру, аби побитися з ними. Але якщо я знайду, то обіцяю. Дам йому поміж очей заради всіх вас. я би хотів побути тут без бою, просто насолодитися цим всім. Але бізнес є бізнес. Вона лечить тобі. Поїхали, брате. Ти мав бачити обличчя людей, з якими я був знайомий в минулому. Вони такі, типу, ти що вкрав її? Ми приїхали в сідне минулої ночі, і зараз ми в залі дуже вдячні хлопцям, що дали нам використати їхній інвентар, і ми почали рухатися знову. Дали їм поборотися, дати їхнім тілам маленькі тренування, аби вони згадали, що вони робили на протязі останніх 12 тижнів. Всі займаються, всі на цьому вайбі. І я коли чую ці вібрації, такий я теж хочу відчути ці вібрації. Ми команда, ми сім'я. Це те, що ми робимо. Ми створені для цього. Я теж входжу в цей потік. Поїхали запалювати. Ми всі поставили все на цю лінію. Шестеро з нас на цій частині світу енергія просто шалена. Ми в прямому ефірі. Це все не про мене, це про нас, про місто кікбоксингу. Зробимо історію знову і знову, і знову, і знову.